Ми даємо ключі до керування своїми станами. Ви виходите в життя з частоти «я достойна», «я впливова людина» і «я творча людина». Більшості людям казали, тобі не дано, іди не танцюй, бо тобі це не виходить. Не грай на гітарі, бо ти погано граєш. Не співай, бо ти погано співаєш. От у нас є один дуже крутий інструмент Дельта Вортексі – це петля часу. Нам часто говорять, як нам встигати слухати ваші ефіри, курси? Ми не встигаємо. А як ви це створюєте? Ви не керуєте своїм часом, ви не вмієте його розтягнути. Ми ще можемо своє життя пожити і створювати так інтенсивно, да? А значить, у вас не налагоджена ця гілка, ви не вмієте, щоб час у вас розтягувався. Людина має приходити з тим, що ви моделюєте майбутнє. І навчитись моделювати майбутнє – це реально включити спостерігача, який не просто спостерігає, а який допомагає включити стани як основні базові вимоги, щоб це в твоєму житті було, щоб ти вібрувала тим, що ти хочеш мати, щоб ти відповідала тій частоті, який ти запит робиш. Хочете щось змінити, почніть активовувати стани, які необхідні до вашого бажання.
Це навіть закон Всесвіту, що спочатку є стан, а потім є результат. Більшість із нас думає, що ось я куплю новий автомобіль, тоді я буду щаслива, там вийду заміж, я буду щаслива, там ще щось народжу дітей, я буду щаслива. І люди не усвідомлюють, що першочергово є стан щастя, тоді ти народиш дітей, стан е, щастя, тоді ти вийдеш заміж. Люди ніби купляють, ніби е, виходять заміж, і немає того стану. Бо в них першочергово, що ось, якщо буде результат, тоді я буду ніби успішна, щаслива. Ні, ти маєш спочатку стати успішною в стані, щасливою в стані, тоді це дуже легко в тебе створиться, бо ти йдеш в пустоту, з якої це все створюється.